Тут оленятко, іграшка для котів і собак від Zoofari. Хочу сказати, що зараз на них дуже класна ціна, а саме 39 гривень за одну таку іграшку. А ще в лоті їх буде цілих 50. Покажіть, будь ласка, скільки їх багато. Проте я вам хочу сказати, щоб ви розуміли, це вже я не знаю, яка партія. Нещодавно, буквально ось, нам завезли знову ці іграшки, і я знаю точно, що вони довго не залежаться, тому що 39 гривень то є файна ціна. В лоті буде їх 50, а ціна лоту 1950 гривень. Показую, які ще можуть бути варіанти. Є ось такий варіант з канатом. Канат тут міцний. Ось такий класний варіант. І ще може бути для котів ось такий варіант. Тут йде процелофанена, як целофан, така штучка, що відповідно котикам буде м'ячик. Бачите, котикам буде дуже цікаво. Відразу скажу, що тут використовується безпечний матеріал, тому можна не хвилюватися за тварин. Тож нагадую, 39 гривень. Подивіться, які класні оленятка. Лише 39 гривень і яку круту націнку можна зробити. Замовляйте даний лот, тому що він у нас просто розлітається, як гарячі пирожки. Для того, щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під відео.